Зрадниці України на Прикарпатті судитимуть двох колишніх чиновниць з Луганщини. сорокашестирічну працівницю Сватівської райадміністрації Ірину Семенову звинувачують у колабораціонізмі. Після того, як російські загарбники прийшли у місто, жінка перейшла на сторону окупанта, щоб працювати в незаконній структурі.
Раніше сорокашестирічна місцева жителька працювала начальницею відділу соціальних допомог та компенсацій управління соціального захисту районної державної адміністрації Сватівської районної державної адміністрації. Після приходу у місто російських загарбників вона стала заступницею начальника так званого управління соціального захисту населення адміністрації Сватівського району Л Н Р. Цей злочин передбачений частиною п'ятою статті сто одинадцятої першої Кримінального кодексу України, і за нього передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років.
Ще одну колаборантку, тридцятидев'ятирічну Марину Ганзій, звинувачують у добровільному зайнятті посади в незаконному правоохоронному органі, який створений на тимчасово окупованій території. Їй загрожує позбавлення волі на строк від дванадцяти до п'ятнадцяти років.
Після захоплення міста російськими військами вона добровільно зайняла керівну посаду так званій Об'єднаній державній податковій інспекції в місті Старобільськ Державного комітету податків і зборів Л Н Р. До окупації колаборантка працювала начальницею адміністративно-господарського відділу Старобільського районного управління Пенсійного фонду України в Луганській області, який згодом був реформований, реорганізований у відділ обслуговування громадян номер дванадцять, тобто сервісний центр управління обслуговування громадян Пенсійного фонду у Старобільську.
Судитимуть колаборанток заочно, адже наразі вони продовжують працювати на російських загарбників. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.